Друзі, всім привіт! Ми зараз у Франківську, в Тобівці, і тут в нас є дуже гарна виставка, і я запрошую вас подивитися її трошки так ближче. Про виставку. Виставка називається «Закодовані мрії поза часом та місцем». Роботи Світлани Макаренко та її учениць. А той пан то не їхній, правда?
То пан, як це?
То гуцул якийсь.
Місцевий житель.
Місцевий. До речі, ця пані Світлана Макаренко з Дніпра, майстриня. А от, дивись, тут є написано все. Серветкам за мотивами Біласа. Однакові якісь, дуже схожі. Коні різні, коні різні. Тут такі, а тут такі оленики. Ну, але то таке, знаєте, великий такий каунт. Доріжка, гуцульські стежки, також Макаренко та учні. Наталя, доріжка. Хрестик, реті. О!
Це не, це ні, це не.
Як? Дивись, вон хрестик, ретязь.
Це таке.
А тут набирування.
А тут такі сорочки твого сина.
Слухай, мені таку... <laughs> Ти хотіла сказати, треба мені таку сорочку вишити, але вже одну таку маю.
Вже й не може. Мені це дуже подобається.
Це вона що вишить, щоб ви зрозуміли, яка вона ланцюжком, так?
А нитка.
Підблискує. Борщівська.
Борщівська, ти подивись, яка в тої борщівської уста тут ж такі. Взагалі крій якийсь такий.
Дивний крій.
Угу.
Цікаво, чи це десь вони такі знайшли, чи це вони собі такі зробили. Ти бачила такий крій? Я не бачила такий крій в борщівських сорочках.
Я навіть колекції не бачила.
Нема, але оце, бачиш, оце все верхоплутом вишито, оті рукава.
Квіточки.
О, отакий вам можна вишити взір дитині моїй. Він, бач, не є вузький, бо цей дуже такий вузький. Давай я ближче підніму. А, ну так. З сухозлотом, бачиш? Збережені чоловічі сорочки.
Ага. Цю сорочку вона вишивала синові і привезла до нас на виставку.
Цю.
А я кажу, чекайте, чекайте, щось вона мені нагадує.
Угу.
І витягую з скрині практично один в один.
А це ваша?
Це моя, та.
А, да, вон дивися ж пише.
Та.
А ми...
Ну, і витягую з скрині, а то майже
Так.
Бачиш, взір практично все
то саме.
А що це за крій?
Рукаві теж так все. Це вони собі щось таке,
Розкажіть, самі таке придумали, так?
Я кажу, вперше таке бачу.
вони собі щось таке придумали, та.
Ну.
Вона каже, вона так виглядає дуже така, ніби не типова і не для кожного воно підійде, але на ту жінку, для якої вона зроблена, каже, вона одягає її ідеально.
Угу. І вона, це її сорочка, та.
Так.
І ми так стоїмо, дивимося, що то за крій такий.
Ну.
Ого. Ого.
Так, оці серветки за мотивами Біласа, то вони вишивали, це було ще десь років теж 15-20 тому.
Угу.
І теж це без жодної схеми.
А ще такі нитки.
Без жодної схеми це вони теж вишивали просто по малюнку. І вона собі так малюнок переносила зразу.
Так, гарно.
І ця дуже мені подобається серветка великодня. Теж це таке якесь, ну, це якесь таке воно цікавенне, ті писанки такі красиві,
Ох, яка краса.
Це мережка, як це, жучки, павучки, як то, це на цьому боковині.
що воно. Угу. Дуже це навіть не скажеш, що це є ручна робота. Так.
А в мене такі є, в мене оті квіточки є на великодньому рушнику теж.
Насправді виглядає цей. І наскільки воно цікаво, вроді звичайним тамбурним крайчик зроблений і все, а писанка кожна різна, яке воно гарне.
Рушникові шви.
Так. Ну так, рушникові то це отам є, оті панно рушниковими зроблено.
Боже, дивіться, які подушки. Ясики, писанки.
Так, вона каже, теж один з перших. І каже, я хотіла зразу пробувати, не знала, що я хочу. Каже, потім, як каже, наробила всілякого і цього, і всякі різні шви попробувала, і різні мережки, і різні штуки. І яке воно класне вийшло.
Прикол.
Ну, так.
Жакет для ошатної панянки.
Так.
Гарно.
І дуже воно гарно, воно таке це.
І ще якась тканина така, знаєте, цікава.
Так, ну це теж зроблено вже дуже давно, бо тоді, як починала, то не було ще тоді такого різновиду, такого вибору не було.
Вона з Дніпра, та пані? З Дніпра, та чи звідки вона?
Вона з Дніпра, але вона потім переїхала в Кам'янець, і зараз вона в Кам'янці-Подільську.
Угу. Ага.
Так.
Дуже гарно.
Цікаво.
Дивна тканина.
Це жакет такий, знаєш, сучасний.
І панно мені дуже подобається теж. Ви що туди не дійшли?
Ну, так.
Ні-ні, ще не дійшли. Снятинська вишуканість.
Ні, це так, оці характерні оці квіточки.
Угу.
Снятинська.
Ну, але на такому
Але крій вони, бачите, типу, сучасні, та гарно.
Так. Яка дрібота там?
Довбаний якийсь. Та через одну нитку, Наталь.
Угу.
Бачиш? Але це не вирізане, це...
Затягнуто.
Та, затягнуто.
смерть.
А отут може вже бути
А тут вирізано, так.
Вони виглядають ті білі по білому.
Оці дірочки, це вже вирізано.
гарно, вона така дуже ніжна виглядає.
Та ні, такі дуже. Дивися.
До речі, дівчата, отакі іграшки, не іграшки, а саме
Викрійка.
викрійки.
Викрійка і схемка та, яка тут є вишита.
Та викрійки і схемки ви можете придбати в Тобівці.
Вони от різної форми, і за рахунок того, щоб досягнути цієї форми, то мусить бути спеціально викроєна тканина з кусочок. От, наприклад, от одна
Дивіться, яка краса.
виглядає. От це от оця. Оця от вона.
Угу. Бачиш, вона така закручена.
От і це тканина яка, як має бути тканина зроблена, в якому цьому, і от різні шовчики, які там використані, і можна собі по-різному то комбінувати. І от така схемка.
Гарні.
Бо ви таке робите?
Ні, це от дівчата, це таке їхнє, це. От, наприклад, той були віночок. От як воно там, яка формочка має бути тої тканині, щоб вийшла така іграшка.
Пташка, дивіться, яка гарна.
Ні, я маю на увазі, що ви полюбляєте вишивати, чи ви таке любите збирати?
А, ні, таке, напевне, я ще не робила. Я сорочку малому зараз вишиваю, щось таке. Так?
Щось таке.
Якихось 5 картин почати.
О, ви теж таке шиєте?
Боже, я що, не така, як всі, що?
Так, боже, я не маю то я позор. Я не така, як всі.
Гадяцька.
Угу.
А це що?
Ну, а це якась така була собі просто, що там, український, що, авангард.
Отаке.
Ага, ну я дивлюся, що щось таке, що це?
Така щось якась там. Якесь воно таке собі просто цікаве, отаке вилилося, щось якесь отаке.
Інтерпретація.
Колодочка. Змережування, до речі, тут дуже красиве.
Там кишеньки, оці панно таке воно дуже.
О, оце та.
Таке воно.
Оце та.
Намалювати, це ж наноситься малюнок.
Так.
А тоді та.
А тоді ти собі фантазію, та, бо тому що воно ж все проходить.
Треба мати якусь візуальну фантазію яку. Ну. Так? А подушки, подивіться, яка ціла ця, яких подушок понашивали.
Ясічок такий.
Ой, ці такі кольори гарні, бачиш?
Мені здається, знаєте, дівчата, що я вам скажу? Мені здається, що вони тако пробували. Перед тим, як вийшло щось таке, пробували, а потім це шкода.
Це вона, це вона з учнями. В неї приходили учні, вчилися, і вона каже, от щось вишивають одне собі, а щось вишивають, що я даю свої матеріали, і чітко під моїм керівництвом вже вони це робили, вже як свої такі ніби як дипломні роботи.
Та, ну. Угу. Угу.
Чітко, що я мала вчити виставкові варіанти, які базуються на традиційних техніках, традиційних візерунках.
А це давній?
Це давній, там, це мій, та.
Це ваш?
Кишень.
Угу.
А от оце точно довбане.
Знаєш, завжди маю в планах відшити рушник такий. І треба, щоб я просто, ну,
Який такий?
Ну от, оце довбане теж.
віддам.
Угу.
Оце, ці два теж довбані.
Оцей з виноградиком.
Ти готуєшся.
До чого? Рушник просто хочу мати.
<laughs>
До чого?
Що ти весілля трохи далеко, своїми маленькими.
Та вона що?
А я що? Ти готова чи що?
Ти не до видання, ні? Ні, ну це то дуже гарно, дуже цікаво.
Можна ходити стільки, скільки завгодно. Туди назад, туди назад.
Рушник оцей теж їхній, теж дуже цікавий. Він ніби традиційний, але водночас він і є такий трошки
Це як полтавські оці.
такий. Так.
Але бачиш, Марія.
Вона малює.
То Наталя має план на ту сорочку.
Я як
Малює.
а трохи
Вань тут все зашито.
швидше шити. От я не
Ой.
Ну, то чекай. То береш і вшиваєш ту вербенку.
Ні, ну дві катастрофи такі собі всадити на раз.
Ту поперед, ту не поперед. Ну, а що?
І потім жити не хочеться і скажеш, боже, що з тим маю робити? Як я тут не хочу.
Тоже оцей рушник вона привезла свій, а це в мене в колекції такий теж такими дзвонками, чисто той самий мотив.
Бачите, які схожі.
З лункою така технічна така вона теж. Подільські гарні, оці теж дуже такі вони.
Яка красива на цьому рушнику.
Наталя, рушник дивись який. То такий ти хочеш?
Не такий. Отакий хочу, який такий.
До.
Так.
Ні, той на цьому, на лавці.
Ось цей, що
Боже, яка гарна карта.
Але я його і червоний.
Карта дуже гарна. А ви ближче зніміть, які там всі
Це... Я
Дивись,
шви.
зараз підійду.
дивись, яка квіточка.
Я зараз це, я просто,
Львів, квіти, Яворів. Всі шви.
я просто дуже багато бачила вишитих карт.
Франківськ.
Ну от. Я знаю.
Це просто.
І з тим поглядом я теж згідна.
<laughs>
Ну, я це знаю, з поглядом, так.
Боже,
Воно яка повністю змережені краї, все, так.
змережене, так. Івано-Франківськ, дуже гарно.
Це Макаренко з учнями. Це все її, оця вся частина, це все її виставка, це її.
Ужгород.
І вона Одеса, така квіточка.
Львів, Яворів, Рівне.
А?
Така, як оця, чи як Чернівці.
Вона дуже красива.
Так.
Так, Крим який.
Житомир, Київ, Хмельницький.
Золота вишивка кримська татарська.
А, Тернопіль.
Угу.
Це просто. Миколаїв, який гарненький. Одеса.
Сорочка голубенька.
На сході.
Хотіла сказати, що це вона так поділена?
Річка.
Річка тече. <gasps> Це річка тече. Так всі мовчать.
Ну, всі дивляться.
Всі мовчать, стоять.
Всі захоплені, всі в захопленні.
Запоріжжя теж якась гора.
Це в тебе ж в боді така, правда? Дуже оце як воно так гарно.
А Київ як гарно.
Дуже гарно.
Проштапований такий, це воно зблизька, то теж воно таке, воно, ну, міліметрове, там просто таке, як мережево
Це воно
Угу.
накладене.
дуже красиве. Чернігів. Дуже багато зараз таких сорочок. Чернігівських, та
Чернігів, так.
А Крим такий, такі пацьорки, як оце з Туреччини, певно, понавозили.
Суми.
Ну, татарська вона,
Татари, ну ті,
Луганськ.
татарська вишивка золота, так?
Ланцюжком.
Та, ну.
золота срібна, в них там таке, воно по-багатому,
Донецьк.
Угу.
на темних полотнах воно.
Ну, і оформлення дуже красиве. Це ж просто, ну, це могли просто лишити кусок тканини, але вони зробили ще й змережили.
Ну.
<laughs> Оце донизу і збоку.
Угу.
Це дуже гарно. То можна на неї стояти такої і дивитися.
Ні, трубки то їхні. Оці на карту вони мали свої, така вже готова.
Вона вже все зроблена, знаєш.
Та, вона така вже виставкова, все готова.
Дуже гарно.
Ну, це тільки на виставку такі тут.
Ну,
Ну, в хаті ти собі це точно не повісиш, але виставка чи якийсь, може, там, дім культури презентаційна, та дуже красиво.
презентаційна така робота, та. Це так я ту свою робила франківську теж на початку, що це 10 років тому я її зробила, що то теж вона така презентаційна.
Так. Дуже гарно.
Щось таке гадяцьке, щось таке гадяцьке, якісь такі
Якісь мотиви має.
А може, просто взяли ці мотиви і зробили собі рушник?
ці, але.
На світло то це хрестики стикаються.
Ну.
Мене, знаєте, що цікавить? Що це за тканина на цьому рушнику? Чи це воно просто було складено і так, бачите?
На цьому?
Так. Як рубчик.
То в один період було коломийське таке полотно, що воно після прання ставало таке, ніби як.
Узорчасте.
Та.
Воно таким ніби візерунком лягалося, тому що ми так собі вже вичислили там, напевне, оця, що поздовжна нитка з поперечною були різної якості, і одна сідала більше, одна менше.
Рубчик, так. А.
То в мене теж такий був, попався, був рулон. У них один період вони мали, видно, таку сировину отримали, і так це.
Деякі давні сорочки теж мають таке, воно таке як рельєфне.
Угу.
Це полотно. Ну, може, з таких давні-давні, це
Це з Тобівки колекція.
Оце
Буковинська вся хустинка?
Так, ширинка.
Кольорова?
Ця кольорова, це стара, так, оця з пташкою, це буковинська стародавня ця ширинка.
О, це пташкою.
Що таке ширинка?
Ширинка це хусточка така, що вчетверо складалася і така маленька була десь.
А на що її брали?
Це хлопцями якось там дарували.
Дарували хлопцям.
Ага.
А, це типу, якщо
Тобто, як не маєш хустинки, різниці ніхто тобі не брав.
Але ця от теж красива хустина.
То це хустина.
Билася і не, ну, може бути.
А мені здається, то є отак от в цей, ото як ми край сорочки обробили обметувальним цим, отак от.
Обметую, ага.
І з другої сторони. А що ні?
А я пропоную визвати пані Світлану і
Хай розказує.
Що то вона тут лишила?
показати нам майстер-клас. Так. Це є. Наталя.
Міртова.
Бачила, хтось в мережі вишивав? Ні.
Я не хочу з квіточками, я хочу з крутичками.
Петрочука таке.
Де ті крутички?
Тому
Що ж воно тут?
є.
Чарівна шафа.
А
Так, я бачу.
Це не чоловіча, це жіноча на квадрат.
А, це жіноча вважаю.
Це та жіноча на квадрат.
Ну, тобто взір такий, як з цієї, але така, як ми ще.
Оцю ми бачили.
Нам показувати. Ну, Мирося не було на
У мене навіть.
Мене
першу.
Ага. Оце таку шафу повинна мати кожна поважаюча себе українка.
А не питатися, скільки ти там тих сорочок маєш?
Правда?
А де ти то будеш носити?
Що ти?
А вот такого.
Та де ти будеш носити?
Повішу і буду дивитися.
А я кажу, а я кожної неділі йду до церкви.
Угу.
Ну.
Дуже гарно.
І ще така є одна.
Бачу, не
Теж така.
А то ви отако просто скуповували, скуповували і так нагребли.
Ось так. Палена називається.
Хустини вон зверху поскладані.
До речі, от він. Це
Подивимося на цю сорочку. Міртова сорочка, так?
Ні, це кочелист. Так.
Угу.
Тобто все, що треба знати про ідеальний виворіт, так?
Так.
Раз.
Практично ідеально.
Так. Зато тепло. Ну, на груди.
Зато подивіться, яка краса.
По-багатому, бо не економно.
Так, дуже гарна сорочка ця. Вона мені вже навіть пасує.
О.
<laughs> Дуже красива.
Навіть до тих штанів.
Навіть до тих штанів. Ще тут подивлюся. Дивися, яка.
Ух, які рожі, а як їх багато.
Багаті. Багаті.
Багаті, блискучі.
Але дивися, який відблиск того бісеру. Ти бачиш, який є
Та це рубка, бачиш?
Австрійський ще якийсь бісер тоді.
Такий він.
гачком, гачком.
Дуже.
А тут багато, ну, два ряди.
Заліщики.
Боже, скільки часу таке робити?
Та то швидко. Та то ж.
Та то одну зиму, хто там в цей, літом там не вишивав.
Є бісер. Ну, ті горошки там сидять.
Дуже.
Я отут переживаю, я тобі бісер не шити.
Я тобі можу дати коврик.
Так. Щоб мені коврик, я думала, я тут поможу пошити.
А!
Ці теж городенківські, теж вони такі варті уваги. Оце ясенів пільний, оці коричнева з цими жучками.
І вони так. Так шуршить.
Угу.
Але взір гарний, якщо навіть не коричневий, її вишити іншим темно-бордовим, знаєш, яка вона гарна.
Таку сорочку хтось порізав і зробили Оксані Линів. Ви що маєте?
А ви що?
Та нічого, бо нас вивезли, бо нас то...
У нас і так нічого нема, бо все покрали. Так.
Кажу, єдине, що ви маєте, це отой рушничок, який вже вам заважає. Започаткуйте, щоб це було вашою родинною реліквією, яка збереглася від вашої прабабці і буде вашим внукам.
Так.
А вона, йой, та ви добре кажете, я щось про таке не подумала, бо такому того. Кажу, вам це мішає? Кажу, ви хочете таке плаття, ви собі цей візерунок візьміть і вишийте на цим самим
Хай собі буде. Нове.
Новому.
на новому, на платті. Але ви собі будете носити, прати, робити з ним, що хочете, але воно буде вас гріти, бо це вашої бабці узір. Але цей рушник, ну хай буде це ваша сімейна реліквія, бо ви ж більше від бабці не маєте нічого. Нічого, бо в нас нема по сім'ях, по хатах, по людях, в нас нема ні в кого нічого, бо всі як не знищені, то вивезені, то хати зрівняні з землею. Ми от фотографії заледве у Канаді у родичів знайшли, бо тоді через двоюрідних, троюрідних висилалося туди і це. Бо в нас теж нічого не було.
У нас давно теж нема жодної вишивки якоїсь такої давньої. Тобто,
Ну, нічого нема, бо то велася така радянська освітянська така лінія, що кому то треба, то село, то таке, то сяке, то не цей.
ну нема нічого. Вже є, що мій тато вишивав, то теж там баби були, знаєш, а таке ж.
Ну.
І там ще є?
О.
Міні-скринька. Скринька. А там буковинське щось, правда, таке зверху, так.
Борщівський і Буковинський, так?
Мама моя рідна. Буковина, а вон Буковина.
Що, оту витяг? Отво, правда? То друга. Можна? Можна. То ми вже
Ну,
Але
залізли.
яке вже
дивіться, Люба,
Так, я вже в скрині.
О,
Що я хотіла вам показати.
Люба, але це дуже гарно, так тут в тканині все так складено.
Це називається отут все, що вам треба знати про мікровишивку.
Угу, малесеньке.
Сучасну.
Боже, ще й горобці.
Сучасну і колишню. І ще й з горобцями, та.
Кольори. То попугаї.
Попугаї, та? Ясно. Я думала, що канарейки, а то, оказується, попугаї.
Дуже вона, дуже дрібна тканина, та.
Цілі попугаї.
Мікро, мікро.
Ну, це от розмір одної копійки.
Ну, буковинська така має бути.
Це просто.
Так, Наталя, тримай, тебе 100 листочок. Та не тут, воно не пране, воно ще ж не.
Так, що ти там маєш? Ой, Буковина, Буковина. Наталя, а чекай, а ні, чекай.
Що?
Завжди нас буде інша. Але дуже гарна.
У мене буде коричнева.
А в мене буде вишнева.
О, дивись. Дивись, оце во. Оце во, бачите, стан, де кінець, де початок.
Та.
А тут
А як ви
Та нема з ним крізь сорочки, та.
Ну, ось крій сорочки. Все ж треба знати про крій сорочки. Прямокутник з прямокутником.
Головне вишили.
Так.
Оце як ми робили курс по цьому.
Це ми її як прали, ми її мусили попрати, і тепер треба було нам горловину зняти, бо то інакше вона була страшенно брудна, страшно.
Зібрати треба, та. Боже, яка сорочка.
І це от тепер треба, ну. Так треба шийку стягнути, так.
стягнути. Через край.
Козликом.
А тепер ще тиво
Козликом. Раз, два, раз, два, і воно тобі стягає.
Це теж є в цій книзі? Цей рушник може?
Нетлінних?
Цей там
Нетлінні.
Не тлінні, правда?
саме, по-моєму, є.
Є щось таке з тризубом.
Вони його фотографували, але я не знаю, чи вони його виставили.
А він з двох сторін різний, так?
Так, він з двох сторін різний, так.
А.
Це самбір.
Поняла? Поняла, яка боліт?
Самбірський, так.
Угу.
Самбір, Самвайн.
Скриня. Боже, там донизу. Йо-моє.
Це стопка Буковина, я все тут виставила,
Тут снято гарно є.
а це вся борщівські, вже ті такі горловинки всякі, і це.
Дуже.
Окремо. Бо чоловічі взагалі дуже рідкісні, тут, ну, тут з різних регіонів.
Такі з мережами.
Тут є і Борщів, і є і Опілля, і Заліщики, і Львівські, є і Гуцульські, і Верховинські є оці.
Яка
Угу.
Кусінських є.
Угу.
Така ця дикий рожевий.
Угу. Ця Буковина теж, вона така блистить.
Ой, щось там блистить навіть.
Це з бісером?
Ой, а тут.
Ну та як, ти жінка з буковинській сорочці йдеш з бісером, а
О!
А чоловік буде коло тебе не файний?
чоловік буде що?
Подивися. О,
І защепана на плече.
Угу.
як?
Гест?
Гестка.
Так, але вишивка по центру.
Ну.
Так. Так просто. А завжди кажуть, давайте будемо вишивати чоловічу сорочку. Ну що вам чоловіче собі вишиваєте? Дві скрині жіночих і одна скриня.
Дуже гарно, це такі манжетик називається.
Дуже.
Я би правда дівчачу дала, не на чоловічу.
Але це якась рахункова.
У нас є чи до неї ідентична пара, то з однієї хати чоловіча, жіноча.
Так.
Угу.
Бачиш?
І в жіноча інакша, але манжет точно такий самий.
Тут теж така гладіола. Угу.
А нема міртових чоловічих ідентичних? Вони ходили без сорочок.
Ну, та чоловічі завжди слабші.
О!
Заліщики, борщів.
Ну, тут є ще багато всяких.
Хто би то їх вбирав? А то на що там?
Ого!
Ого.
Ого.
Оця може бути старі кути чоловіча.
Ото то.
Оця, так.
Щось таке зелене.
Оце може бути чоловіча старі кути, до речі.
Хрестом там так.
Ну, не хрестом, але воно оці такі вірменські мотиви, оці кольори їхні.
Угу. У мене увазі хрестик зашито хрестиком.
А, хрестиком вишито, так.
Так.
Так, оце щось може бути звідти.
Подібне, так.
Так. Там борщівські, там оті верховина з метеликами, Поділля. Оця дуже гарна вінницька.
Бом.
Оця, дивися.
Біленька.
Ну, це таке саме, та.
І теж Це така дуже панська, така якась.
Дуже для пана.
Угу. Дуже якогось дуже файного такого хлопа, дуже чистенького.